Барботажна машина для миття продуктів з ніжною шкірою – це сучасне обладнання, розроблене для делікатного миття фруктів, овочів, ягід і зелені. Завдяки барботажному методу, який насичує воду повітряними бульбашками, забезпечується рівномірне очищення продукту з усіх боків. Такий спосіб мінімізує механічний вплив і дозволяє зберегти цілісність навіть найніжніших продуктів. Продукт завантажується в кошики, після чого встановлюється таймер і задається температура нагріву води. Вода заповнює ванну, а знизу подається повітря, яке утворює бульбашки. Вони обертають продукт, забезпечуючи його ретельне миття з усіх сторін. Після завершення процесу кошики з продуктами дістаються для подальшої переробки або пакування. Перевагами барботажної машини є зручне управління через механічні кнопки на водонепроникній зовнішній панелі. Машина виготовлена з нержавіючої сталі SUS триста чотири, стійка до корозії та безпечна для харчової промисловості. Відпрацьована вода відводиться через зливний кран у каналізацію або спеціальну ємність. Наявність функцій підігріву води з можливістю регулювання та підтримки заданої температури. Ця машина представлена в кількох моделях, які відрізняються розмірами, кількістю секцій та кошиків для продукту. Зателефонуйте нам або залиште заявку, і наші спеціалісти підберуть оптимальне рішення саме для вас.